Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Моє ім'я Ігор, я репетитор фізики та математики. Зараз хотілося б підбити підсумки проведення нашої благодійної консультації НМТ з математики, на якій ми розв'язували тести. Тести унікальні, не з інтернету, тести складалися особисто мною, були перевірені і так далі. Також ми розв'язували тести, перевіряли помилки, якщо вони були в учнів, і таким чином закріплювали свої знання. Також я давав багато корисних порад, які вам можуть стати на згоді на іспиті. Тест ми розв'язували на час, тобто на рішення тесту відводиться 1 година, і відповідно ровно 1 годину ми розв'язували цей тест. Тобто умови були наближені максимально до реальних. Як я казав, ці консультації будуть благодійними і усі гроші, які будуть зібрані з цих консультацій, будуть направлені до благодійного фонду Favorite Animals, місто Кам'янське, Дніпропетровська область. І передані до песика на ім'я Малиш. У нас вже була перша консультація, на цій консультації нам також вдалося зібрати трішки грошей. Ми їх витратили усі на допомогу цьому песику. Я все купив і передав за новою поштою. Вчора, у суботу, в нас також була консультація. Сьогодні, в неділю, я сходив, скупився. Усі гроші, що були зібрані, я витратив на корми. Ну, корми, смаколики і так далі. Тобто все перед вами. Тепер хотілося б детальніше розповісти про малиша, якщо хтось з вас цього ще не бачив з історії на першій консультації. Песик Малиш – це собачка, яку знайшли працівники притулку у селищі Романково. Собачку, скоріш за все, вигнали колишні господарі, бо собачка з великими вадами здоров'я. В неї проблеми з серцем та нирками. Ну і також там дуже, дуже сумна історія відносно неї. Їй необхідна була операція, але після консультації з лікарями ця операція за підсумками допомогти б їй усе одно не змогла. Операція дороговартісна. Тому зараз є можливість її підтримувати. Вона живе у притулку, за нею доглядають, тобто вона не голодна і так далі. Але усе ж таки у собачки є певні потреби. Так як собачка проблемна, відповідно хворіє, то їй необхідні пігулки. Я зв'язався з працівниками притулку, тобто я спілкуюсь з ними періодично, і дізнався, які потреби на цей тиждень у собачки. Мені сказали, що їй необхідні наступні препарати. Тобто, дивіться, мені сказали її потреби, і я їх купив. Їй необхідні були пігулки Трифас, це те, що необхідно приймати на постійній основі. Пігулки Трифас, я взяв 3 пластиночки. Також їй необхідні пігулки, такі як антибіотик ципрофлоксацин Євро, також купив. І дві пачки верошпірону. Так як собачка хворіє, їй необхідні ці препарати також пити на постійній основі. Дві пачки верошпірону. Окрім цього, мені ще вдалося на залишки грошей купити 6 баночок паштету, бо собачка таблетки так просто не їсть, їй підмішують до паштету, аби було простіше ці таблетки прийняти. Купив дві баночки смаколиків, це печиво для собак. Купив іграшку, бо собачка активна, коли Трішечки стає легше, то вона грається. Тобто все купив. Ну і також мені порадили працівники магазину, зоомагазину, що ось є таке поняття, як собаче пиво. Тобто дуже цікаво. Воно дуже корисне, звичайно ж, безалкогольне і так далі. Тобто воно складається з дуже корисних компонентів, вітамінів, використовується як ласощі. Тобто можна подавати замість води або з їжею. Ну і тут дуже багато, кому цікаво, можете в інтернеті знайти, тут все понятно. Це все ми відправляємо завтра до притулку. Усі ці продукти ми відправляємо до притулку, ми відправляємо на малиша. Я сподіваюся, що цим ми хоч трішки йому допоможемо. Ну і не тільки йому, а й притулку. Бо в притулку міститься багато тварин, ну і важко задовільняти потреби цих тварин самостійно, без донатів та, я вважаю, патреонів. Тобто це непросто. Тому ми і намагаємось хоч якось допомогти. На наступне, на майбутнє, ми також плануємо консультації, будемо їх проводити аж до того часу, поки не буде проведено іспит НМТ з математики. І усі гроші, які будуть зібрані, будемо відправляти саме до притулків. Наступне, кому я хочу допомогти, це моя знайома з Харкова. Вона також займається допомогою тваринам. Вона займається допомогою тваринам і годує тварин, бо, наскільки всім відомо, Харків – це прифронтове місто, і саме на початку війни дуже багато людей цього міста поїхали. Поїхали, і багато хто викинув своїх тварин на вулицю. Тобто безхатніх тварин там дуже багато, але бажаючих їх взяти до себе додому або нагодувати дуже мало. Тому усі гроші, які будуть зібрані з наступних консультацій, ну, принаймні наступний тиждень, вони будуть передані усі, будуть витрачені на корми і будуть передані до міста Харкова. Тому, якщо у вас є бажання долучитися до цієї консультації, яка буде відбуватися, то пишіть в коментарях, і ви зможете до неї долучитися. Ну і так само хочеться ще показати вам історію, тобто як прийшли корми до притулку минулого разу для малиша. Мені надіслали працівники притулку відео, ну я вважаю, що якщо люди були на консультації, якщо вони займалися, як я казав усім, що це буде відправлено на благодійність, то вам буде цікаво це подивитися.
Ай, да, тобі прислали посилочку. <clears throat> Ліки. Ліки. Паштетики для ліків. І смаколики. Да, да, ой, пузя моя, пузя. Дяді пузя, да. Йопа. Дякуючи Ігорю, який весь час переживає за малиша, прислав йому таку ось посилочку. Та зараз там, зараз. Малиш? Опа. <laughs> Малиш. Оп. Ой, господи. Акуратно. Обережно. Обережно. Так, малиш. Обережно. Опа. <laughs> Малиш. Атя, катя.
Усім дякую, що доєдналися до моєї консультації. Хто не доєднався, доєднуйтесь, в нас ще є час. Ніж більше людей прийде на консультацію, то більше кормів ми зможемо закупити та передати до притулків. Усім дякую за увагу, а зараз я бажаю усім цікавого та корисного перегляду моєї консультації. Дякую за увагу.